Продовжуємо тему громадського транспорту. Зараз будемо говорити про електротранспорт, про тролейбуси, про трамваї, про якість, про ціни. В об'єктиві Андрій Скоп. Зараз ми з вами переглянемо сюжет, який відзняли наші кореспонденти, власне, про вже дуже скоро трамвай, який буде їхати на Сихів.
Будівництво трамваю на Сихів вкотре інспектує міська влада, але знаки переслідують чиновників. За кілька годин до приїзду міського голови на будівництво колії падає екскаватор у вириту ним яму. Ніхто не постраждав, а міські очільники злої гри долі у цьому не побачили. І вірять, трамвай на Сихів піде по новій колії як по маслу.
По моїй інформації, ніхто не постраждав, тобто виїхали були на плиту, яка була тимчасовою. Ну, це був поганий прорахунок з точки зору будівельників, так, але на щастя все нормально, там ніхто не постраждав.
Ремонтні роботи трамвайної колії дійшли вже до вулиці Стуса, де провели демонтажні роботи та приступили до облаштування дорожньої основи. Роботи на цій ділянці планують завершити для того, щоб відновити дорожній рух. І вже з цього тижня планують влаштувати рейки на Санта-Барбарі. По нових коліях будуть їздити як нові трамваї, так і старі, але модернізовані, обіцяють чиновники. Чи стане сихівський трамвай альтернативою маршруткам, поки питання відкрите.
І слава Богу, держава в цьому році передбачила 100 мільйонів гривень в державному бюджеті на співфінансування програми по закупівлі нових трамваїв вітчизняного виробництва.
Сихівський трамвай – проект «Довгобуд». Хто тільки не заробляв на ньому інвестицій від виборців. Якщо до нових виборів восени трамвай таки піде на Сихів, можна буде ствердити, що фатальні знаки львів'янам не шкодять.
Сьогодні гостями нашої студії є заступник начальника транспорту і зв'язку Львівської міської ради Ігор Собенко, а також Олег Береза, директор Львівського комунального підприємства «Львівавтодор».
Добрий день.
Добрий день. Давайте ми почнемо, оскільки сюжет був, власне, про трамвай на Сихів, про те, як та колія вже наближається до Сихова, як вже вона буде з'єднана скоро. Яка ситуація зараз? Наскільки ще тривалим буде будівництво?
Ну, ми вийшли на оптимальні, зараз так казати, темпи. Так? Тобто ми розпочали так, як планували, весною. Найшвидше ми почали роботу саме з прокладання Трамвайних плит. Думаю, що в кінці цього тижня ми вже будемо ставити саме рельси. Тобто верхнє питання по верхньому Сихову, як можна так сказати, по верхній частині робіт, вони все зрозуміло і все ясно, крім єдиного питання, це є ринок Санта-Барбара. Та? Тобто там треба вирішувати питання, але, ну, я впевнений в одному, що на Сихові трамвай буде цього року. От, що стосується нижньої частини робіт, що знаходиться по вулиці Стуса і в частині початку проспекту Червоної Калини, ці роботи вже ми розпочали. Першим етапом це ми розпочали роботи від цієї ділянки, яка була раніше збудована. Зараз, десь півтора тижні тому назад, ми розпочали саме це кільце по вулиці Свінціцького. Йдуть демонтажні роботи, ми зараз плавно переходимо по роботах по комунікації. Нас чекають зараз найскладніші роботи, це саме роботи з колектором. Думаю, що ми їх маємо розпочати десь в кінці травня.
Колектором де саме колектором?
Починаючи від входу в парк Желізні води, так, аж до Сихівського моста. Тобто це є найскладніша ділянка робіт. Ми зараз визначаємося будемо так казати, з методологією проведення робіт. Я думаю, ми вже дослідили всі питання, тобто є там різні варіанти проведення будівельних робіт, тобто ми враховуємо той, який мав би бути оптимальним. Тобто, якщо це відкритий, наприклад, метод проведення будівельних робіт по всьому колектору, це мінімум 1,5 роки, так? Якщо це закритий метод будівництва, це є так звані мікротунелювання, ну, це є там 6 місяців. І воно може проходити, відокремлена будівельні роботи, проводитися без, що робиться, окремо робиться наверху будівельної роботи, там окремо внизу по колектору, тобто це один від одного не залежить. А якщо,
Тобто недопустима якась аварійна ситуація в тій ситуації?
ну, бачите, знову ж таки, якщо все може, будемо так казати, все може статися, тобто якщо розкопати цей колектор, ми можемо, ну, будемо так казати, відкритим методом до такої глибини, як там 12-13 метрів, та, тобто це є доволі ризиковано, тому, по суті, ми будуємо, можна так сказати, п'ятиповерховий, тобто, тому ми хочемо оптимізувати і сроки, і темпи будівництва, і вартість.
Нове будівництво фактично.
Та? Тобто, звісно, що мікротунелювання є дорожчим способом, але час це є найдорожче, що є в кожної людини, і так же само воно і в місті є. Тобто, чим швидше ми відкриємо дорогу, чим якісніше ми зробимо, тим скоріше львів'яни і сихівчани відчують, як кажуть, переваги того, що ми робимо. Тому при сьогоднішніх методологіях будівництва треба розглядати саме наймодернізованіші методи проведення будівельних робіт, з яких є методологія.
Ну, це добре, що Ви вибрали такий темп, і в вашому голосі така впевненість, що все буде добре, так?
Так.
Це, ну, це тішить насправді, бо реально експерти говорять про те, що мусять колію запустити до виборів.
Ну,
Тобто, чи відкриє міський голова колію напередодні виборчої кампанії?
дивіться, я не є політиком, так?
Ну, зрозуміло.
Тобто, звісно, для мене головне це виконати те, що...
Ну, вибори просто скажуть, ви не політик, то восени будуть вибори, тобто так.
Знаю, та, ну, цікавлюся трохи.
А, ясно.
<laughs> Так.
Тобто ви вже знаєте, так, коли будуть вибори.
Але саме головне, що тут нам треба витримати всі технології, та? Тобто всі стандарти, які закладені в будівництві. Тим більше, що нас контролює процес будівництва Європейський банк, його консультанти, інженери, так, вони дуже, будемо так казати, сильно і строго дивляться за такими речами. Тобто для них безпека і якість стоїть на першому місці, на відміну, будемо так казати, від якихось політичних процесів. Тому я думаю, якщо буде можливість така, так, тобто все це буде витримано, звісно, що ми будемо старатися якомога швидше це все зробити. Це незалежно від того, чи є там вибори, чи нема виборів, ми працюємо, тому що ми маємо це зробити. Так?
Зрозуміло.
І маємо створити нормальні, комфортні умови для громадян нашого міста.
Це дуже-дуже-дуже тішить, що ви дбаєте про львів'ян. А давайте ми поговоримо про фінанси, бо всі ми зараз переживаємо, ну, серйозну економічну кризу, так, і це прокладання колії на Сихів, воно зумовлено величезними видатками на бюджет міста, але знаємо про те, що там не тільки гроші є міські, але є гроші, які надали з Європи на міжнародні організації.
Так. Так.
І йдеться про суму, наскільки я так пригадую, 7 мільйонів євро, так?
Дивіться, там є дві складові фінансування. Там перша складова фінансування і саме основна, яка була рушієм цього будівництва, це так звані грантові кошти від німецького уряду, Міністерства екології і ядерної безпеки. Це безкоштовні гроші, подаровані місту Львову. Це 5 мільйонів євро.
Яка там сума йдеться?
Так, розумієте, просто витягнули хлопці і сказали, от, будь ласка, цільове використання – це будівництво трамваю.
Так, добре. Прекрасно.
Друга сума – це є 6 мільйонів євро, це є кредити Європейського банку реконструкції і розвитку. Що собою являє кредит Європейського банку реконструкції і розвитку? Це є низька відсоткова ставка під інфраструктурні проекти. Звісно, ми на сьогоднішній день...
Ну, це не українські кредити, так?
Ні, це не українські кредити, так, хоча вони є...
Ми з вами дійшли. Але де, власне, мене питання, давайте ми зрозуміли.
Так.
Так, скажіть, будь ласка, де фізично зараз ці гроші знаходяться? Чи ви їх вже освоювали, чи де вони зараз фізично ті гроші є?
Дивіться, частково ми вже нам перерахували кошти, так, тобто перерахували...
В якому, тобто вони є в Україні, ті гроші?
Так, 2 мільйона 800 перерахували нам кредитних коштів, так, ми їх вже використали, перерахували нашому субпідряднику. І також грантову частину 2 мільйона 700 також перерахували вони Ці кошти перераховані були вже підряднику. Напряму з Європейського банку були перераховані напряму у НУРу, так, ну, так по угоді. Тобто я не бачу тут якихось таких перешкод, так, крім таких зовнішніх чинників, які, на жаль, в нас, як кажуть, в нас можуть бути, це військові дії, оголошення надзвичайного стану, які би перешкодили.
Я скажу чесно, чому я питаюся, бо я чув таку легенду, що насправді ті гроші з Євросоюзу чи там з міжнародної організації, вони є заморожені в одному з українських банків, і що цей банк збанкрутів, а гроші прийшли на той банк.
Так. Так.
Чи це відповідає дійсності?
По Львів Автодору абсолютно не так. Тобто, щоб ви розуміли, в нас все чітко, ми працюємо з державними банками, Укргазбанк є надійним банком, нашим партнером, та, вони виконують всі свої зобов'язання, вони також виконують свою функцію як посередником по тих всіх операціях, контролюють, щоб все було правильно, документи. І тому однією з вимог було і Європейського банку, щоб це був надійний банк. Ми працювали по тих всіх кредитах тільки з державними банками. Тобто в нас таких питань абсолютно немає.
Тобто це наразі легенда, яка не відповідає дійсності.
По Львів Автодору абсолютно можу вам сказати, що це і так.
То добре, якщо по вас, то добре.
Так.
Тобто, пане Ігоре, давайте ми продовжимо тему фінансування, власне, колії на Сихів. Розкажіть, як заступник начальника управління транспорту, на вашу думку, як взагалі зараз відбувається будівництво, чи є якісь проблеми з боку влади, власне?
Немає інформації по будівництву.
Ну, скажіть, будь ласка, тобто, чи готовий, якщо зараз Львівавтодор, скажімо, запускає колію, чи власне, Львівавтотранс, який підпорядкований управлінням транспорту, чи він готовий надати трамваї на Сихів?
Ну, звичайно, під нову колію ми <clears throat> хотіли би мати і нові трамвайні вагони. І місто в цьому плані вже розпочало закупівлю. Придбано, ми знаємо, два львівського виробництва нових трамвайних вагонів з низьким рівнем підлоги. На жаль, на цей рік ми поки що ще не маємо тендеру оголошено, але ми плануємо на Сихівську лінію ремонтувати капітально діючі вагони, які є в експлуатації, тим самим понизивши рівень підлоги і модернізувавши існуючі трамвайні вагони, поки ми будемо купувати нові. Можу сказати єдине, що в плані розвитку електротранспорту на цей рік у нас є зараз процедура тендеру, відбувається закупівля нових трьох тролейбусів для міста Львова, і один з нових видів транспорту – це є електробус. Це вперше в Україні ми хочемо купити електробус для міста Львова, який зможе нам вирішити проблеми віддалених районів, які не сполучені мережею електротранспорту, де немає контактних дротів, де немає трамвайних колій.
Цікаво. А як то виглядає той електрообус?
Електробус – це є той же ж автобус, але який працює на акумуляторах, який заряджається в нічний час в гаражі, він заряджається і ресурсу вистачає на день роботи. І він працює як тролейбус, але без контактних дротів.
Це цікаво.
І ми очікуємо цього року вже отримати такий електробус. Зараз проводиться процедура закупівлі, оголошений тендер, і Я вважаю, що ми будемо цього року вже мати, напевно, цей електробус і також тих три тролейбуси, які ми
Угу. Ясно. Давайте повернемося. Ви сказали, що зараз будуть ремонтувати старі трамваї, які бо, ну, не встигли закупити нові трамваї на Сихів, а вони мають піти, бо як буде вже колія стояти, то <laughs> вона не може просто бути побудована ради того, щоб вона будувалася.
Звичайно, звичайно.
Яка кількість, на вашу думку, встигнуть збудувати, зремонтувати, верніше, старих електротрамваїв?
Ні, ми плануємо 16 трамвайних вагонів на Сихівський маршрут запустити.
Угу.
Оскільки в нас, як правило, це одна така єдина колія в місті Львові, яка є відокремлена, яка не попадає в загальний потік транспорту, вона буде відокремленою, трамвай буде швидкісний і дасть змогу швидше заїхати до центру. Ми розраховуємо на час орієнтовно 25 хвилин від Сихова до центру міста Львова. Тобто це є час, який набагато швидший, ніж в сьогоднішній день курсують автобуси великого класу з Сихова. Тим самим ми розвантажимо навантаження на вулиці, зменшивши кількість автобусів, і трамвайними вагонами будемо вирішувати питання перевезення в час пік, особливо з Сихова.
Тобто цього року львів'яни не побачать ще один трамвай від електрону,
Ну, наразі такої процедури ми не розпочали закупівлі, можливо, ще до кінця року ми і вирішимо це питання. Поки що стоїть питання модернізації трамвайних вагонів, які є в експлуатації, так, капітальний ремонт.
які існують, так? Наскільки це може відіб'ється на інших маршрутах трамвайних у Львові? Бо, ну, різні чутки говорять, що то будуть знімати трамваї з інших маршрутів і кидати на Сихів. І про це говорять, і як виглядає зі сторони влади ситуація.
Це не вплине на роботу інших трамвайних маршрутів, оскільки наявний парк трамвайних вагонів, який є сьогодні в підприємства, він дозволяє ремонтувати ті вагони, які стоять, які ще можуть бути задіяні для роботи, не зменшуючи кількість вагонів на інших маршрутах, де працюють сьогодні трамваї. Тобто не буде зніматися трамвай з маршруту, який працює, проводитися ремонт, а будуть ремонтуватися трамваї, які стоять і потребують капітального ремонту відновлювального.
І ще таке питання, власне, яке стосується Львів-електротрансу. Мені мої знайомі розповідали, що на Львів-електротрансі збирається, ну, провести суттєве скорочення персоналу. Ну, від 50 до 60% мені про таке говорили. Я не знаю, можливо, це також легенди певні, але що вам відомо про можливе велике скорочення на електротрансі і з чим воно пов'язано?
Ну, такі відсотки, як ви називаєте, це, напевно, також легенда, бо такі відсотки – це нереально скорочення. Процес скорочення на підприємстві і впорядкування штатної чисельності відбувається вже протягом кількох років. І це питання вирішується поступово, поетапно, але з врахуванням тих вимог певних, які є до підприємств електротранспорту, де має бути певна кількість інженерного персоналу, обслуговуючого персоналу, водіїв, і тому таких скорочень не планується великих, суттєвих, тому вважаю, що це.
І ще одне до вас запитання.
Недавно ми були свідками про те, як Львівобленерго погрожувало відімкнути Львівводоканал і Львівелектротранс від електроенергії. Чесно вам, я зізнаюся, я був надзвичайно здивований такою інформацією. Тому що я був донедавна переконаний, що електроенергію для Львівелектротрансу, ну і для багатьох інших комунальних підприємств надає підприємство Львів ТЕЦ. Наша ТЕЦ подає електроенергію там, де стояв певний генератор, який був запущений десь у 2003 році, наскільки я пригадую, і він на 100% мав забезпечити електроенергію Львівтотранс. І тут виявляється інформація, що виявляється, Львівтотранс користується електроенергією, яку надає обленерго, і має величезні борги. Ви можете, пане Юро, розповісти, яка там ситуація сталася, чому Львів сам себе не забезпечує електроенергією?
Насправді я <clears throat> не готовий зараз в деталях розказати на це питання. Інформації немає, я не володію тим питанням, так достатньо, щоб коментувати.
Ви не знаєте тої інформації? Не. Ага. Ну, але хоча б з боргами вже якось розібралися з Львівобленерго, так?
Звичайно, розібралися, питання вирішилося. Це питання виникало досить часто протягом кількох років, завжди є така загроза.
Але чому цього року так гостро? Тим більше борги не такі були великі.
Ну, це не тільки цього року, це так воно кілька років назад, минулі роки також виникало таке питання, ми це вирішували.
Ну, воно виникало, але цього року чомусь воно було дуже гостро поставлено, так що ми все, ми завтра відмикаємо і на тому крапка. Це якісь політичні якісь маніпуляції були, чи це дійсно економічні?
Ні, це економічні, але я деталі не можу коментувати, бо я не готовий до того питання.
Добре, дякую. До Львівавтодору. Скажіть, будь ласка, зараз будь-які будівництва, які пов'язані з комунальним життям чи з державним, завжди виникають борги. І чи наскільки задоволений фінансуванням Львівавтодору і наскільки місто виконує на себе взяті зобов'язання?
Можу сказати, по Львівавтодору у нас в основному складова фінансування — це є співпраця з Європейським банком, у нас немає ні жодних боргів. Ми закрили всі питання фінансові так, з нашим підрядником, тобто у нас абсолютно немає ніякої заборгованості. В Європейського банку ми постійно проводимо вибірки своєчасно і в повному обсязі. Крім того, в зв'язку з тим, що є ще невеличка складова фінансування, місто також виконує свої зобов'язання перед Європейським банком. Тобто в нас дуже нормально все це, як кажуть, відлагоджена система і немає затримок. До речі, по трамваях можу ще сказати, що в рамках співпраці з Європейським банком, так, передбачено цього року також проведення тендеру з закупівлі трамваїв за кошти Європейського банку. Так, тобто це будуть нові трамваї, які будуть використовуватися на ті ж самі лінії Сихівські. Так? Тобто це, ну, назвемо так.
Сихів Львів, назвемо.
Тобто там йде питання перерозподілу цільового використання коштів, частина грошей піде на фінансування будівництва
Так.
трансформаторної підстанції, яка буде живити саме оцю трамвайну лінію.
То дуже цікаво. Тобто буде своя
І інша частина грошей піде якраз на будівництво, якраз на закупівлю нових трамваїв. Тобто це буде оголошений міжнародний тендер. Наскільки мені відомо, тому що приїжджають колеги з Європейського банку, ми постійно обговорюємо ці питання, так, і зачіпаються, оскільки, щоб, звісно, щоб не було так, що не буде, як кажуть, трамваїв, звісно, будуть, так? Тобто і вони хочуть оптимізувати всі ті терміни провести, щоб ми могли на кінець року отримати відповідний результат. До речі, я би хотів сказати, що в зв'язку з тим, що ми побудуємо колію на Сихів, так, ми робимо там ряд таких хороших нововведень. Як ви знаєте, є там такий стоїть по послідуванню по вулиці проспекту Червоної Калини Хуторівський міст, так? І він завжди...
імені Кірпи, як його назвати.
Ні, Хуторівський міст – це той, що стоїть просто, тому що його використовували як якийсь дах для стоянки, так?
Ага, то інше місто, я перепрошую, так. Ага, ясно.
Тобто він був просто стояв без цільового призначення. Ми хочемо зробити його, реконструювати, тому що в нього там такий стан, який близький до аварійного, так, його ніхто там не з часів його як збудували, так і залишили. А крім того, ми хочемо зробити там з'їзд з цього моста, і тим самим в майбутньому, я думаю, що можливо і десь там в кінці цього року, на початку наступного, провести тролейбусну лінію, так, тобто оптимізувати, наприклад, його шлях проїзду, щоб він не йшов там, об'їжджаючи кругом цього моста, так?
Ага.
А він мав з'їзд і, відповідно, таким чином львів'яни, які живуть на Сихові, отримують зі всіх сторін, зі всіх вулиць, які ведуть до Сихова, дешевий соціальний транспорт, дві тролейбусних лінії, так, які будуть йти, і одну лінію трамвайну. Тобто ця лінія буде з'єднувати ту ж саму Санта-Барбару, наприклад, з вулицею Стрийською. Тобто це дуже важлива річ, тобто ті верстви населення, так, які користуються пільгами, зможуть собі спокійно доїхати до того ж самого Шувару і так далі, до тих таких ринків. Тим самим місто дбає за пенсіонерів і інших соціально незахищених верств населення. Таким чином.
Дякую, дякую вам за вашу роботу, за те, що ви розповіли те, що могли.
Дякую.
Нагадую, ми сьогодні розмовляли про транспорт. Дякую за увагу.